Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшла прекрасна новина із завданнями до Дня подяки та Чорної п'ятниці, знижками і бонусами. Зараз ми розберемо цю повністю новину, тому що скористатися зможемо ми всі цим. Спорядженням затариться, обладнанням, кому треба на техніку. До речі, і мені треба, там деяка техніка без обладнання взагалі стоїть. Але давайте все по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. І так, наближається щорічний найочікуваніший тиждень шопінгу. І хоча Чорна п'ятниця пройде лише двадцять четвертого листопада, на вас чекає цілий тиждень ігрових подій та знижок. Ми розпочинаємо двадцятого листопада з бойових завдань, за виконання яких можна отримати спорядження і особисті резерви, а також сезонні емблеми та два тематичні два де стилі. Один два де стиль у нас День подяки і другий це Чорна п'ятниця. Через іще два дні, тобто двадцять другого листопада, ми запустимо низку знижок і бонусів у грі. А що в нас двадцять другого листопада буде? Правильно, у нас буде вихід оновлення один двадцять три. Це вже новорічне оновлення, звісно, ще будуть мікропатчі, де буде додаватися різна інформація, включно з новорічним наступом, але тим не менш це вже новорічне оновлення. Що ми можемо отримати в цей період часу, тобто з двадцятого листопада і до двадцять сьомого листопада? Вигідний курс конвертації бойового досвіду у вільний досвід, ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день, знижки в кредитах на досліджувану та колекційну техніку, друзі, та колекційну. Це другий раз, коли колекційна техніка по знижці. І це лише початок. Стежте за оновленнями на порталі, починаючи з двадцять третього листопада, ми розповідатимемо про додаткові пропозиції та великі знижки. Тобто це первинна, от із двадцятого листопада, це первинна, так скажемо, активність в честь Дня шопінгу і Чорної п'ятниці. Значить, як я вже сказав, ці всі завдання до Дня подяки і до Чорної п'ятниці будуть тривати в нас двадцятого листопада, ну, по крайній мірі, як тут зазначено, по двадцять сьоме листопада, тобто один тиждень. Пориньте в атмосферу свята і отримуйте присвячені Дню подяки, емблеми та два де стиль. У нас є, от, наприклад, до Дня подяки ряд завдань. Перше завдання, День подяки номер один. Знищити п'ять машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв на техніки четвертого-десятого рівня, і ви отримаєте шість емблем «Святкова індичка» і марка листівка. День подяки два. Завдайте п'ять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, посісти в топ десять команди за кількістю здобутого чистого досвіду місця. А також техніка четвертого-десятого рівня, ми отримуємо п'ять великих аптечок, п'ять великих ремкомплектів і марку.
І День подяки три, це в нас останнє по Дню подяки. Завдання завдати та заблокувати сумарно три тисячі п'ятсот одиниць шкоди в одному бою. Посісти місце в топ десять вашої команди. І що ми можемо отримати? Два особисті резерви плюс двісті досвіду до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, два особисті резерви плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину і ще одна марочка. І автоматично виконується четверте завдання за зібрання трьох марок. Один раз на аккаунт це завдання, звісно, виконується. два D стиль, День подяки. От так цей два D стиль виглядає. Звісно, в нас вже дуже багато цих два D стилів, але це буде ще для колекції, так скажемо. Далі у нас ідуть спеціальні завдання до Чорної п'ятниці. Вони так само у нас з двадцятого листопада по двадцять сьоме їх можна виконувати. Зіграти п'ять боїв, посісти в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Ми можемо отримати п'ять великих ремкомплектів. Ну, можна сказати, за просто так граючи. Завдати п'ять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, посісти в топ десять команди за досвідом. Що ми можемо отримати? Два особисті резерви плюс двісті до вільного досвіду і досвіду екіпажу, два особисті резерви плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину. І Чорна п'ятниця фінал. Е, значить, зіграти бій просто після виконання цих завдань, і ви отримуєте два D стиль Чорна п'ятниця. Цей вже два D стиль у нас зустрічався. Він виглядає доволі непогано, для деякої техніки пасує, так скажемо. А далі в нас ідуть самі цікаві новини, тому що знижки та бонуси у грі. Доступно ось з двадцять третього листопада одинадцята нуль нуль по двадцять восьме листопада одинадцята нуль нуль. Тобто у нас ці знижки будуть не з самого початку, не з завтрашнього дня, так скажемо. На честь Дня подяки та Чорної п'ятниці у грі вас чекатимуть знижки та бонуси. Опановуйте нову гілку дерева дослідження або діставайтеся фінальних машин гілки, яку вже почали. Поліпшений курс конвертації досвіду у вільний досвід. Тобто у нас стандартний от курс один до двадцяти п'яти, а так буде один до сорока аж. І також тут буде вільний досвід у досвід екіпажу конвертувати вигідніше, тому що буде не один до п'яти, а один до двадцяти п'яти. Значить, поїхали далі. Що ще буде? ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день. Це дуже круто. Знижки п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити. Тобто обладнання за кредити зараз вигідно купляти по одній простій причині, точніше з цього числа, з двадцять третього. Тому що ви його навіть продати зможете, от коли вже активність закінчиться, за ті, за те саме срібло, за яке ви купляли. Це дуже круто, якщо воно вам навіть не пригодиться, але саме рентабельніше буде використовувати цю акцію для того, щоб затаритися обладнанням на ту техніку, яку ви хотіли. Е, значить, знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Також затарюватися треба маленькими аптечками, маленькими ремкомплектами і допайками. У мене така стратегія. Вогнегасники великі, вони не закінчуються, а оці розхідники я затарююсь для того, щоб економити. І це дуже дієва тактика.
Знижка п'ятдесят відсотків на навчання і перенавчання екіпажу за золото. Знижка п'ятдесят відсотків на скидання навичок членів екіпажу. Знижка двадцять п'ять відсотків на зміну основної спеціальності членів екіпажу за золото. Знижка тридцять відсотків на досліджувану техніку шостого-сьомого рівня за кредити. Оце дуже круто. Е, в принципі, тридцять відсотків, якщо ви, наприклад, прокачуєте, знаю, що це не максимальна знижка, тому що як акція в бій, то там більші знижки, але тим не менш це непогано. Якщо ви якусь машинку хотіли або прокачуєте яку гілку, то вам буде вигідно, е, купляти техніку. Знижка п'ятнадцять відсотків на досліджувану техніку восьмих-десятих рівнів. Так, це не тридцять відсотків, але п'ятнадцять відсотків також непогано. А знижка тридцять відсотків на колекційну техніку шостих-сьомих рівнів. І знижка п'ятнадцять відсотків на колекційну техніку восьмих-десятих рівнів за кредити. Е, слід зазначити, що колекційна техніка там є нормальна, я не так давно робив відео про це. Ви коментували, писали свої, так скажем, е, відчуття і враження від техніки, яку, яка у вас є в гаражі. Е, кому цікаво, можете подивитися це відео для того, щоб визначити, чи, можливо, вам щось потрібне буде з цієї техніки, яка продається в колекційному магазині. І тут, що саме прикольне, так скажем, те, що основні активності, як бачите, у нас будуть починатися з виходу оновлення один двадцять три. Тобто з двадцять третього там числа, двадцять другого у нас оновлення вийде, двадцять третього числа у нас будуть там активності починатися оці, плюс до того будуть багато, я так думаю, пропозицій у преміум-магазині різних. Зараз от викотили одну тільки пропозицію у преміум-магазині, це ем чотири а один Revolverize, приречений на велич. Ця машинка із Panzerkampfwagen Т двадцять п'ять продається. Ну, звісно, це п'ятий рівень, взагалі на нього не треба звертати дуже уваги, ми і так його можемо купити. А от, е, на рахунок ем чотири а один Revolverize, то він, е, коштує, наскільки я пам'ятаю, десь сім двісті чи сім чотириста голди. І краще, кому він вже так потрібний, його взяти, наприклад, у тому самому трейд-іні. Тому що трейд-ін у нас почнеться на наступній неділі, я більш чим впевнений. Це якраз йде до торгів, до цих поближче, так скажемо. Тому що торги це і є, в принципі, трейд-ін. Плюс до того, там, можливо, ще якісь будуть активності. Ну, подивимося. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.